Так, ну що, дивимося, що в нас тут. Так, почекайте. Так, почекай, треба зробити ось так. О. Що? Щоб я був спокійний. Да ладно.
А, старый добрый дробовик.
Невже, слухайте. Слава Богу, ну з цією штукою нам має бути простіше. Так, нам треба перебратися на іншу сторону, да? Але спочатку треба заюзати цей ось пульт, щоб вімкнути мостик. Добрий день. Як ваші справи? Ви так дружненько йдете? Так. Цих ось що екзокліток треба одразу знешкоджувати. Тому що це зарази ще й ті. До побачення. Так, аптечку юзати, не юзати. Мабуть, що юзати, бо не знаю, що в нас там далі буде чекати, тому да. Мабуть, що заюзаємо. До побачення. Давай, падай, падай, падай. О, шикарно. Шикарно. Так. Патрончики на дробовичок. Нормально. А, і ще один зомбік, до побачення. Так, ну тут давай. А, я думав, що я його стовкну. Але вийшло навпаки. Ну ладно. У нас, до речі, на цьому. Та не йди ти сам, боже, що ти робиш? На дробовичкові в нас максимум боєзапасу. Так.
Думаю, это то, что надо.
Ага, ручка до дверей від рибного трюму. Ну, це, друзі, для того, щоб повернутися назад, як я зрозумів. І тут знову щиток, треба вистрільнути.
Открыто.
Да. Ну, поки що, дивіться, поки що все складується в нас шикарно. В нас з вами є пістолет, автомат, гарпун, який я ще, до речі, не використовував. І ось така шикарна штука. Да? Вона нам дуже полегшує життя. Прям я вам скажу, прям дуже.
Цією штукою ми з вами будемо користуватися практично всю гру, тому що, ну, без дробовика тут дуже тяжко. Це коли я ще перепроходив гру, сам прекрасно пам'ятаю, да, що без дробовика тут дуже тяжко. Він, до речі, знаєте, проти кого корисний? Він корисний проти одного виду ворогів, якого саме ви дізнаєтесь в наступних серіях. В наступних серіях. А якщо ми в кожен з холодильників зайдемо, чи нас туди не пустять? Скоріше за все, що нас туди не пустять, тому єдиний варіант — це пройти сюди.
Открыто.
Да, заходимо. Так, до побачення раз. Ось що йде ще один. Так, гори. Це, друзі, щоб зекономити патрони. Тому що я їх якось витрачати, ну, прям не дуже хочу. Прям не дуже хочу. Тому да. Так, ну що, проходимо. Ага, тут у нас зомбік. О, мені струм допоміг. Так, ну ти давай пробігай. Тому що я під нього попасти не дуже хочу. Так, що в нас тут? Ну, конечно. Хто б сумнівався, що ти підеш. Ну що за підстава, а, друзі? Ну йо-майо. На кожному кроці небезпека. Що, мабуть, сюди зайти, скоріш за все. Тому що скільки ми вже граємо, а зброю, ну, все ж таки я так і ще не заюзав. О, тепер у нас максимум. Все. Шикардос. Шикардос. А, ні, стоп, <laughs> я не туди йду. Нам же ж сюди треба.
Юсупов, тварь! Выпусти меня!
Открыто.
Сезам, відкрийся. Що, знову сейвимось? Ну давай.
Анна?
Кто вы такой? Что вы здесь делаете?
Меня зовут Том Хэнсон. Я друг.
Почему я должна поверить?
Потому что ты еще жива.
Очень смешно. Где Дмитрий?
Юсупов мертв.
Прекрасно. Ублюдок это заслужил.
Ты можешь рассказать, что здесь происходит? Он сказал, что ты знаешь.
Он солгал. Я не знаю, что происходит.
А кто знает?
Папа, надо связаться с ним. Он скажет, что делать.
Мы нужны друг другу. Либо мы оба выберемся, либо не выберется ни один.
Вариант первый.
Не думаю, что мы можем выбирать.
Ну, вона права, до речі, да, друзі, тут варіант один, що або виберуться двоє, або не вибереться не один. І тут вибирати щось, ну, взагалі не вихід.
Я получил данные по девушке. Это дочь Виктора Канского. Крайне важно, чтобы она выжила.
Какой ты ученый. Ну и что?
Она очень важна. Защищай ее, пусть даже ценой жизни.
Я вытащу ее.
Если она умрет, все кончено.
Ага, нам ще треба її оберігати. Я поняв. Нежданчик. Нежданчик одразу вискочив. А де я тепер патрони буду брати? Блін. Шкода, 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 шкода. А, нам до радіорубки треба, да? Ой. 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 До побачення. До побачення. Так. Ну, поки що все шикарно. Що, заходимо сюди? Да. Я сподіваюся, що більше зомбіків в нас не буде. Так, більше зомбіків в нас не буде. Зараз почекайте, будь ласка, пару секунд. Все. Прошу вибачення, продовжуємо. Піднімаємось нагору до радіорубки. І ось наша радіорубка. Сейвимось. Як зазвичай.
Вот радиорубка.
Хорошо, мы свяжемся с платформой, где работает отец. Звезда Сахалина, вы меня слышите?
Анна, это ты?
Павел, что происходит? Где мой отец?
Мне жаль, Анна, он пропал, а это место... Не возвращайся, это слишком опасно.
Я вернусь и приведу помощь.
Я постараюсь сдержать их. До свидания.
Мы не можем развернуться, управление заблокировано.
Так разблокируй его.
Отличная мысль. Я найду Любенского. Оставайся здесь, запри двери и возьми это.
Что это?
Рация, чтобы поддерживать связь, только протри ее.